Є у нас такий чудовий автомобіль Renault Kangoo Z E, тобто електричний. Має проблему, у нього е, згорівший ротор електродвигуна. І зараз попробую зняти відео про те, як зняти двигун в цьому автомобілі, тому що такого відео я інструкції не знайшов, попробуємо її записати. Скажу так, я не професійний майстер, це буду робити вперше і, можливо, десь якісь неточності. У цьому е, електромобілі двигун знаходиться в самому низу, тобто тут є такий бутерброд, внизу двигун, посередині інвертор е, чи зарядка, і тут зверху, ну, тобто я можу помилитися, але є три шари, з них двигун внизу. Тут є двигун, інвертор, зарядка. До двигуна, відповідно, треба добиратися в самий низ. Для початку знімаємо будь-яких робіт з електромашиною. Треба зняти спочатку дванадцятивольтовий акумулятор від'єднати, потім від'єднати е, так звану, так звану чеку на е, високовольтній батареї. Чека знаходиться ось тут. Якщо видно, ось вона в цьому корпусі. Ось і сама чека. Беремо її, відщелкуємо. Все. Високовольтна батарея у нас роз'єднана, можна безпечно працювати. Значить, для доступу туди назад двигуна знімаємо щітки і жабо. Будемо відкручувати його тут цю всю бляху, щоб був туди у нас доступ до двигуна. Так, відкрутили, знімаємо бляху. І ось таким чином нам відкрився гарний доступ для до цілого двигуна, верніше до цілої тут установки. Ось є один болт, який кріпить двигун, який знаходиться внизу. Ось є. Погано видно. Одним словом, тут є там другий болт, відповідно там десь третій, і з цього боку його добре видно. Ось. Ось там четвертий болт. Думаю, що ми зараз будемо поступово розбирати, знімемо зверху цю штуку. Не знаю, це вроді зарядка, зарядний блок, він вже мозги від електрики, наскільки я для себе зрозумів. Ну, може, якщо воно не зовсім так називається, то хто знає, то поправте. Ну, але суть, суть не в назві, суть в тому, що це є верхня штука. Тут ще є внизу під низом інвертор, аж там внизу є сам двигун. Як знімати високовольтні фішки з електродвигуна Renault, в даному випадку Renault Kangoo. Спочатку цю синю штучку відводимо. Далі тут натискаємо і така, такий фіксатор. Оп. Воно злітає. Якщо Повільніше, воно може не з першого разу піти. Так класно. От воно йде сюди. Це ми стягуємо потім. Коли стягнули, стягнули вже до кінця, отут воно втопилося, тоді воно вільно вийде. Тобто цей зубчик, він тут заходить в цей паз. Тобто в даному випадку ключик стоїть рівно, і воно собі вільно виходить з цього пасу. От і все. І виглядає це приблизно ось так. Ось так. І так, ми тут зняли все, що нам заважало, відкрутив, я відкрутив бачок, повід'єднував всі дроти, клеми, все, що навколо заважало, щоб зняти цю верхню штуку. Тут для цього відкручуємо раз, два, три і чотири болта. Також ззаді треба відкрутити кріплення цієї пластини. Отут є болтик. Раз, два, і тут кріпиться маса. Ну, дуже хотів, але прийдеться знімати сам інвертор. Чому прийдеться знімати? Бо до цього четвертого болта нема нормального доступу. Я не дуже хочу тут зараз лізти, мучитись. Ну, можна пробувати відкручувати цю, цей роз'єм, але тут, мабуть, простіше зняти просто інвертор. Він кріпиться ось раз, два, три, чотири в чотирьох місцях. Плюс треба зняти високовольтну цю фішку. Цю фішку я вже зняв, знімається так як верхній. Відкрутити масу і тут ще раз, два шланга і ще якийсь третій контакт. Як зняти клему на е, фази? Треба оцю, цей запобіжник синенький вверх. Ей, впав, потім достану. Далі тут внизу є така пімпа. Її натискаємо, яка блокує. Зараз. О, яка дає, дозволяє відщовкнути ручку. Тягнемо ручку вверх і клема вискакує. Чик. Все, зняли. Так само там внизу знімається аналогічно на двигуні, бо я там вже знімав, коли його перевіряв. Так, від'єднав інвертор. Це трохи було складно. Складність полягала в тому, що зараз покажу. Секунду. Тут є внизу одна фішка, для якої важко підібратися руками. І з іншого боку, так само внизу фішка. Тобто треба було її спочатку від'єднати. Ось вона.
Вона від'єднується отак. То ми її відкриваємо, вона сама відходить, але до неї трошки важко дістатися. Ну і ця друга, в принципі, е- зняли, от у нас вже є доступ до самого двигуна. Зараз зливаємо з редуктора масло. Ось тут наш редуктор. Масло з редуктора, полу привода витягуємо і, в принципі, можна знімати сам двигун. Так, зняли, зняв я колесо. Далі треба зняти підкрилок, щоб бути, щоб мати доступ до двигуна. Будемо знімати. Е, попустив ступічну гайку головкою на тридцять і трубою метровою. І треба нам вибрати привід, звідси воно йде туди в редуктор, щоб зняти двигун. Ну і тут, щоб мати доступ до двигуна, треба зняти оцей передню частину підкрилка. Є тих чотири пластикових заглушки. Раз, два, три, чотири і один. Е, одна гайка на зірочку. І забув про. Тут ми зняли, забув про п'ятий. Є ще п'ятий отут. Таку штучку знімаємо. І витягуємо підкрилок і маємо доступ до двигуна, до щіточного вузла. Тут це все повід'єднувати. От щіточний вузол тут знаходиться у нас. Там є три болтика, його відкручуємо. І відкручуємо, можна перевірити щіточний вузол. От така історія. І так, двигун знятий. Я не показував безпосередньо, як його знімав. Там просто треба було повідчіпати навколо усе, що заважало. Ось він у нас тут. Тобто він має чотири точки кріплення тут, тут і тут. Верніше, отут. І має ще одну знизу не видно. Там під, під машиною ззаді треба було відкрутити. Звідси заходить одна піввісь. Тут друга. Це механізм переключення передачі. Також треба було тут від'єднати. Це від нього фішка. Тут ще напереді є маса, яку також відкрутив. Ну, тобто все, що лишнє було тут, фішка. Повід'єднували, і мотор падає вниз. То ми машину підняли вверх, мотор лишився внизу, потім його витягли. От така історія. Далі будемо дивитися. Розкривається ось тут він весь на болтах. Раз, два, три і так далі по колу. Тут роз'єднується і ротор мав би витягуватись. Потім пізніше пробую його витягнути.